Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От прийшов я з міста. Сьогодні у нас Сокиряни, базар, а на базарі люди говорять. Так от весь базар обговорює новину міста Сокиряни. Начебто звільнили сокирянського воєнкома пана Серебрянського, військового комісара Сокирянського Т Ц К С П пана Серебрянського, начебто так його фамілія. І всі цю подію обговорюють. Ну що я скажу? Скажу дуже просто, я вже давно відкрито кажу свою думку. Зараз на фронті страшна загроза. Страшна загроза оточення наших під Авдіївкою. Фронт вигинається то в ту, то в ту сторону. Великі втрати у нас на фронті, великий некомплект. Тому я думку викладаю прямо і нікого нічого не боюся. Усі, хто носить офіцерські погони, зараз в тилу. Усі, хто носить військову форму, на фронт. Зразу. Половина поліцейських хлопців на фронт. Чиновникам зняти бронь. На фронт усіх українських чиновників. З депутатів зняти бронь. На фронт. З інших силовиків, а у нас силовиків немерено, Д Б Р, П Б Р, і, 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 і природоохоронні прокуратури, і всі. Половину зняти, бронь на фронт. Усі, хто носить погони в Україні, на фронт. У тилу, у тилу такі люди, м'яко кажучи, похилого віку, як я, п'ятдесят дев'ять років, через декілька днів будуть, перекриємо весь тил. Будемо патрулювати вулиці, будемо розкривати злочини, будемо працювати, працювати по двадцять чотири години. Усі, хто носить погони, на фронт. Крапка. В тому числі і сокирянський воєнком пан Серебрянський. Чесно скажу, за два роки війни пан Серебрянський, я думаю, не обіднів. Я думаю, пану Серебрянському пора йти на фронт. Просто, він же офіцер, офіцер. Нічого страшного, що зняли. Рапорт, діюча частина на фронт. Крапка. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.